Тарас Григорович Шевченко. Зоря моя вечірняя. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокурина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені ї віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас в Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.